Пані Юлія працює дояркою на фермі за кілька кілометрів від кордону. Розповідає, обстріли настільки часті, що до них вже звикли.
Як обстріли, стараємося становитися там, де стінки, щоб не було ні вікон, нічого.
Корови дояться, як завжди, каже жінка, але під час обстрілу молока може бути менше.
Вони вже напугані. Особливо ті, що як в третій сарай то попали, тоді вони отож ті, що поставалися, пугливі, пугаються. Як тільки де якийсь звук, і вони одразу дрогають.
У третьому сараї були найкращі корови. Від прямого влучання снаряду частина з них загинула, розповідає керівник агрофірми.
Цілили сюди. Попала міна у високопродуктивну групу, де корівки давали від сорока до сорока п'яти літрів молока в день. двадцять сім загинуло зразу.
А це одне зі складських приміщень, пошкоджених обстрілами.
Добре, що хоч сіно залишилося, побиті тюки, там осколків у їх дуже багато. Ну, добре, хоч залишилося, сіно не згоріло. До цього у нас п'ятсот тонн соломи згоріло, влетіла міна фугасна.
За словами пана Олександра, збитки з початку вторгнення мільйонні на відновленні поголів'я, кормів, будівель. Але господарство продовжує працювати і майже ніхто з працівників не звільнився.
В цей трудний період вони навіть за заробітну плату не спрашують у мене, на підйом заробітної плати. Вони працюють і, і все. Ото ми так і граємо в цю рулетку, не знаючи, куди воно прилетить, звідки воно прилетить. Тому що ми чуємо навіть виход їхній, як так називають, і вже через дві-три секунди воно вже в нас.
Коли чуєш, що через нас летить, кудись далі, якось більш спокійніше відносишся до цього. Коли вже сюди до нас, і боїшся. Що робити? Працювати треба, жити треба.
В агрофірмі працюють люди із сусідніх населених пунктів. Пані Юлія їздить тричі на день із села, яке розташоване за сотню метрів від Росії.
Вона вон у мене в огородах. Я на город виходжу, і мені видно. День пройшов, і думаєш, ага, а що завтра буде? Або спать лягаєш, думаєш, господи, чи ти встанеш, чи не встанеш. Я сама з Росії. Я тут живу вже двадцять чотири роки. Поставалися ж там і двоюродні, і все. Ну як це воно прийде, вони прийдуть, да, і будуть стояти, дивитися і думати, чи стрілять, чи не стрілять. Я оцей війни, я не знаю, я не розумію.
На території ферми є фруктовий сад. Пан Олександр розповів, що тут навмисно не скошують жовті кульбабки, збираються висадити ще блакитні квіти, щоб з ворожих дронів було видно.
Щоб вони бачили, що ми, Україна наша процвітає і ми будемо.
Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.